Виконуємо номер три крапка одинадцять із підручника Геометрія вісім та номер сім крапка одинадцять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розв'яжіть задачі, умови яких подано в таблиці, та прочитайте прізвище першої олімпійської чемпіонки Незалежної України. І наші задачі. Периметр прямокутника А Б С Д дорівнює сорок сантиметрів. Знайдіть сторони А Б і Б С цього прямокутника, якщо А Б на два сантиметри більше за Б С, це перша задача, і друга. Периметр прямокутника А Б С Д дорівнює сорок сантиметрів. Знайдіть сторони А Б і Б С цього прямокутника, якщо А Б відноситься до Б С як два до трьох. І відповідні літери, які ми проставимо в табличці. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас сторона А Б на два сантиметри більша за Б С, тому позначимо Б С змінною х і розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай Б С х сантиметрів. Тоді А Б х додати два сантиметри. Периметр прямокутника буде х додати два, х додати два помножити на два, що за умовою складає сорок сантиметрів. Маємо рівняння. І наше рівняння. Х додати х додати два помножити на два дорівнює сорок. Х додати х це буде два х. І сорок поділимо на два, це буде двадцять. А тепер перенесемо два у праву частину, змінивши знак на протилежний. два х дорівнює вісімнадцять, і тоді ділимо на два, вісімнадцять на два, це буде дев'ять. Отже, у нас B C х, B C дев'ять сантиметрів, а А Б дев'ять додати два – одинадцять сантиметрів. Записуємо відповідь.
А Б у нас одинадцять сантиметрів, Б С у нас дев'ять сантиметрів. Ну і тепер дивимось відповідні літери. А Б у нас літера А, Б С Ю. Проставляємо нашу табличку. У нас одинадцять А Б і дев'ять Ю. Всі літери мене будуть великі. І переходимо до другої задачі. Тепер у нас відноситься як два до трьох. Позначаємо, також розв'яжемо задачу за допомогою рівняння, позначаємо за х одну частину. Нехай х сантиметрів одна частина. Тоді А Б дорівнює два х сантиметрів, Б С дорівнює три х сантиметрів. Периметр прямокутника буде два х додати три х помножити на два сантиметрів, що за умовою дорівнює сорок сантиметрів. Маємо рівняння. І наше рівняння два х додати три х помножити на два дорівнює сорок. п'ять х дорівнює сорок поділити на два. п'ять х дорівнює двадцять. Тоді х дорівнює двадцять поділити на п'ять, і це маємо чотири. Отже, чотири сантиметри одна частина. Тоді А Б дорівнює два помножити на чотири вісім сантиметрів, а Б С дорівнює три помножити на чотири дванадцять сантиметрів. Записуємо відповідь.
вісім сантиметрів і дванадцять сантиметрів. І тепер повертаємось до нашої таблички А Б літера і Б С відповідна літера. Проставляємо дванадцять сантиметрів. Це у нас Б С літера Б і Л. Отримали прізвище Баюл. Оксана Баюл. Прізвище першої олімпійської чемпіонки Незалежної України. І отут допишемо, ще візьмемо дужки, допишемо сантиметрів. Номер три крапка один із підручника Геометрія вісім та сім крапка один із підручника Математика вісім виконано.